Громадська зустріч створення народної конституції України відбулася у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Учасники, а це представники громадських організацій Івано-Франківщини, органів місцевої влади та самоврядування, викладачі вищих навчальних закладів, разом із відомими фахівцями в сфері конституційного права обговорили те, якою повинна бути нова конституція України.
Відноситись до цього основного закону України не можна шаблонно, що хтось в Києві, Верховній Раді за нас прийме це. Для нас це є визначенням суспільного договору, тобто якщо ми маємо суспільний договір, має бути дві сторони, які його підписують, укладають, обговорюють предмет цього договору. З першого боку, це держава, яка гарантує населенню, громадянам якісь соціальні гарантії. З іншого боку, це громадяни, які якимсь чином впроваджують механізм обмеження влади.
Чи не основне запитання, яке цікавить медійників та суспільство, а який статус в новому основному законі країни передбачають для окупованого Донбасу та анексованого Криму?
В новій Конституції, на моє глибоке переконання, з перехідних положень треба визнати статус цих територій, як і Криму, тимчасово окупованими територіями і крапка. Жодних особливих статусів, жодних особливостей місцевого самоврядування, як то нам нав'язує Росія, бути не може.
Коаліція громадських організацій та експертних середовищ пропонує зібрати спеціальні установчі збори. Туди оберуть 400-700 осіб – юристів, експертів, філософів, представників духовенства. Завдання такого органу – написати текст, ухвалити його та відправити проект нової конституції на затвердження всенародним референдумом. Як переконують фахівці, у разі схвалення в суспільстві та підтримці зі сторони всіх гілок влади, увесь процес створення і затвердження нової конституції може пройти за наступний рік. В іншому випадку на це підуть роки.